Шановні колеги, дорогий український народе, вже немає сумніву, що третій рік війни буде складнішим за попередні два. І це гірка правда життя, якою треба навчитися розмовляти з власним народом. І вона далека від солодкої брехні телемарафону на кшталт кави в Ялті і влітку завершення війни. Солодка брехня повністю демотивує український народ і перешкоджає мобілізації. І я хочу наголосити, що керівництво парламенту має негайно скасувати заборону на трансляції засідання Верховної Ради, заборону на трансляції засідань Погоджувальної ради і запустити журналістів в фоє. Кого ви боїтеся? Українського народу? Ні. Ви боїтеся правди. Керівництво парламенту має скасувати огидні і незаконні розпорядження про блокування виїзду депутатів і формування делегацій постійних міжпарламентських об'єднань, тому що це кримінальний злочин перешкоджання міжпарламентської дипломатії. А самодурство ніколи не переможе дипломатію. Дипломатія переможе. Позиція нашої фракції – не повторювати помилки, які ви робили перед війною, коли ви півроку не ставили на голосування наші законопроекти по укріпленню обороноздатності і збільшення фінансування армії. Зараз ми вимагаємо негайно поставити і розглянути, перше, законопроект про п'яту колону Росії, Московську церкву. Друге, треба негайно припинити спробу зіткнути військове і військово-політичне керівництво держави. І для цього розглянути законопроект про погодження з головнокомандуючим призначення та звільнення командувачів. Він несе за це відповідальність, а можливості впливу немає ніякого. Ми вимагаємо спростити процедуру надання УБД. Ми вимагаємо 30% ПДФО бригад повернути на рахунки бригад. Ми вимагаємо створити ТСК про фортифікаційні споруди, бо небудівництво є злочин. Ми вимагаємо, щоб Російську Думу не порівнювати з Верховною Радою України. Весь перелік поставте на голосування. Слава Україні!